Доброго дня! Пропоную вам відеоогляд брендових носків Nike. Вони йдуть трьох кольорів: білі, сірі та чорні. В кожній з цих упаковок дванадцять пар. Це чоловічі спортивні носки. Як ми бачимо, європейський тридцять шостий сорок перший розмір. Таблиця країн, куди вони направлялися, це європейські країни, тобто Євросоюз, що свідчить про високу їхню якість. Всі права захищені. Ще логотип, також серійний номер цієї упаковки, також таблиця розмірів. Ці носки йдуть з двадцять п'ятого по двадцять дев'ятий розмір, тобто сантиметрів. Українська ступня — це тридцять шостий, сорок третій розмір взуття для тих, хто носить. Оглянемо, наприклад, білі носки Nike. Вони йдуть всі в упаковках. Як ми бачимо, наклейка є, вона потім здирається. Металева скоба, яка скреплює ці носки, і не можна їх порвати, коли будеш розпаковувати. Також пластмасова скоба, як ми бачимо. Ще раз ми бачимо, еластичні вони, хорошо тягнуться. вісімдесят відсотків хлопок, п'ятнадцять відсотків поліестер і п'ять відсотків акрил. Логотип хорошо прошитий, як ми бачимо зсередини. Тобто якісно виготовлені. Сама резинка тут є, як ми бачимо, висока. Я ними чесно задоволений.